Коли закладеність носа та нежить заважають дихати, а розпираючий головний біль накриває важкою хвилею, це можуть бути симптоми синуситу. Респиромертол у капсулах усуває прояви синуситу. Респиромертол у капсулах для вашого вільного дихання.
Чому я обираю Рео? Рео відновлює водно-електролітний баланс. Рео розроблено фармацевтичною компанією. Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо медаль, то золота. Якщо вода, то Рео.
Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Знають мами, ведмежата до вподоби їх малятам. Вітаміни Доппельгерц Кіндер для майбутніх вундеркіндів. Доппельгерц Кіндер – наша робота про дітей турбота.
Спазм, здуття, діарея.
Коли я п'ю антибіотик, разом з ним я п'ю Пробіз пробіотик.
Пробіз працює.
Пробіз з першого дня прийому антибіотиків.
Que el amor deja sin alma.
Проти різних видів болю та лихоманки використовуйте Імет. Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Спазм, здуття, діарея.
Коли я п'ю антибіотик, разом з ним я п'ю Пробіз пробіотик.
Пробіз працює.
Пробіз з першого дня прийому антибіотиків.
Коли закладеність носа та нежить заважають дихати, а розпираючий головний біль накриває важкою хвилею, це можуть бути симптоми синуситу. Респиромертол у капсулах усуває прояви синуситу. Респиромертол у капсулах для вашого вільного дихання.
Мамо, у мене носик грозить.
Снотті – додатковий засіб, який звільняє носик від слизу та мікробів. А головне, Снотті м'яко усуває набряк.
Сноті солоденький.
Сноті можна використовувати так часто й довго, як це потрібно.
Зі Сноті носик не грозить.
Сноті, щоб носик дихав, а не грозив.
Sin pausa. Y al final sabrás que el amor deja sin alma.